Іван Киричевський долучається до нашого ефіру, військовий експерт Defence Express. Вітаємо вас, Іване.
Доброго ранку.
У нас такий експромт в ефірі так вийшов маленький. Да. А, отже, ну давайте почнемо з, здається, головної теми. Це те, що, ну і це підтверджують військове командування, що росіяни починають зосереджуватись у своїй літній військовій кампанії саме на Донецькому напрямку і накопичують там резерви, які ми, ну, поки що не розуміємо, в яких обсягах, і хочемо як якраз вас про це розпитати. Що відбувається на Донеччині, чи дійсно росіяни накопичують там великі резерви і готові до, готові до посилення наступальних дій?
Ну тут, звісно, питання, що вважати великими резервами не в тому плані там магії великих цифр, називаємо так, яку, на жаль, з якою, на жаль, доводиться справу, мати справу нашим захисникам, ну бо навіть якщо то, ну, десять тисяч чи п'ятдесят тисяч угрупування, на перший погляд, в плані досягнення російських там задач не суттєво, але ж виходить, цю масу нашим військовим треба стримувати. А з іншої сторони, тут ж все рівно виникає історія про те, що росіяни не те, щоб вони там створюють якісь нові напрямки для атак, не те, щоб вони накупи, починають вести якусь принципово нову кампанію, вони, виходить, просто намагаються робити те, що вони роблять з весни цього року, коли, на жаль, захопили Авдіївку і намагаються наступати від Очеретиного до е, траси на Покровську-Костянтинівку. Те, що там ідуть повідомлення про те, що росіяни намагаються поновити активні бої в районі Торецька, можливо, це навіть не, можна вважати навіть не початком е, там, нової повноцінної кампанії, можливо, спробою вийти з тупіка попередньої наступальної кампанії, тому що, ну, у окупантів ще, можна сказати, на кінець весни цього року явно стояв там дедлайн, щоб все-таки вийти хоча б на, на підступи до наших найбільших міст на сході України, тобто Краматорськ, Слов'янськ, там починати вже вуличні бої, ну і відповідно створювати для нас негативний там розвиток подій з тим, щоб там диктувати свою волю. От, можливо, в них там навіть це завдання, тобто максимально просунутись на Донбасі, могло стояти навіть під цю саму, ну, дату, коли там у нас проводилась формула миру, ну, щоб в своїх там зазіханнях російська армія виглядала більш так переконливо. В них ж там є термін фіксувати реалії на землі. Але виходить, що на даний момент через те, що Збройні сили України в цілому стратегічний задум ворога зірвали, ну, от виходить, росіяни, ну не те, щоб там мають намір наступати кудись конкретно, у них намір зараз показати, що вони можуть фіксувати реалії на землі. Тому і тут ціна протиборства така, не просто там не допустити ворога до певних географічних рубежів, але й показати, що Кремль розповідати про фіксацію цих самих реалій може навіть не починати, а все має відбутися в рамках того, ну, як це бачить Україна і весь цивілізований світ.
А якщо говорити про харківський напрямок, говорять про те, що там росіяни вже двічі заводили туди свої резерви і стягували їх, забирали їх з Донецького напрямку саме, для того, щоб
От зараз з Херсонщини пишуть, що е, перекидають теж росіяни або вже перекинули е, свої резерви.
вони там дійсно не відмовилися від ідеї захопити друге місце за величиною в Україні, чи все ж таки, ну, от вони там теж, ну, такими, знаєте, промацуванням нашої оборони намагаються хоч щось там отримати або втримати?
Або це все ж таки відволікаючий маневр був, щоб відтягнути наші резерви. Як ви зараз вже оцінюєте їх операцію на Харківщині?
Тут, знаєте, є певний парадокс, виходить, що ви просто, от, намагаючись перенап... ну, описати різними версіями мотиви російських військ, все виходить, воно так і вкладається. Тому що, з однієї сторони, у росіян завжди при будь-яких наступальних їхніх діях зберігається задача не просто там от, ну, окупувати щось от на сході. В них задача завжди стоїть от, окупувати всю Україну. От саме виходячи з задачі, що вони хочуть нас знищити, захопити, от в них і ці всі наступальні дії і під них задачі і формуються. Відповідно, те, ми не можемо і зараз на даний момент знімати, там, скажімо, з уваги, що росіян все-таки мета взяти Харків або як мінімум перетворити його на максимально безлюдне місце, в них, на жаль, це зберігається. З іншої сторони, в них, зважаючи на те, що російські командування час від часу реалістично оцінюють свої перспективи, в них задача хоча б просуватися вглиб там території Харківщини і, наприклад, спробувати захопити щось або в напрямку на Харків, це тобто там де Липці, або створити нам проблеми в районі Вовчанську, в них все рівно зберігається. Під це вони теж от вважають, що можуть знімати підрозділи з інших напрямків фронту. Але врешті, якщо зважити і на те, що за стратегічним задумом російського командування наступальні дії на Харківщині – це в них спосіб, ну те, що у них називається, забезпечити фланги для наступу на Донбасі, то виходить, в них, от, якщо опускатися від там мотивів вищого там, до нижчого рангу, все рівно в них під це от є якийсь там задум, набираються якісь там певні резерви, набираються певні війська, тільки, на щастя, можемо зафіксувати одну таку просту річ, що якщо брати всі от задачі, які перед собою ставили росіяни з приводу наступу на Харківщині, ну, Збройні сили України їм ці, цю історію зірвали. Ну, тому що просування на Харків, на щастя, зараз на землі в них там не передбачається. Значного відволікання резервів з нашої сторони не відбулося, та й врешті ми якось занадто мало приділяємо тому успіху, що Збройні сили України змогли не просто затримати просування російських нападників в районі Вовчанська, але й взагалі-то могли це затримати, використовуючи, зокрема, активну авіацію, як літаючу артилерію. Тобто, хто би міг би подумати, що ми на радянських літаках навчимося використовувати літак, ну, авіацію за повноцінними стандартами НАТО і, можливо, навіть краще, чим самі країни НАТО, і це відбулося в районі Вовчанська. От це відбулося, але ми на це поки що увагу не звернули, але ну, ніколи не пізно.
Ну да, є така інколи думка про те, що ну, якщо ми там зупинили і відкинули ворога, то значить так і має бути, да, значить це був такий маневр з боку росіян, тому
Так і має бути. Але це якась дивна логіка все одно, як на мене. Вони забирають війська з Донеччини для того, щоб там просувати наступ на Донеччині. Ну, щось таке, але менше з тим.
в них єдиний центр командування прийняття рішень.
Ну, асиметрична логіка. Наша ж, ну, розумієте, в нас же ж навіть мода читати Сунь-цзи, там, інших там китайських стратегій, це взята від росіян. Ми то просто цим всім захоплюємося, там, наприклад, особисті комунікації, бізнес-комунікації, а вони отак от намагаються воювати, тому що вони ж то думають, що у них ж там російська військова школа, це ж там про симетричність логіки, там воювати не числом, а умінням, ну це все, що вони там про себе уявляють. Тому, да, от, як ви дуже слушно окреслили парадокс, забирати війська з Донеччини, щоб забезпечити собі наступ на Донеччині. Ну, на жаль, отак виходить.
Візит Путіна до Північної Кореї хочеться з вами обговорити. От тут ми почули від президента Чехії, що перша частина обіцяних боєприпасів потрапила, потрапляє вже до України, і це наче круто, але з іншого боку світ е, шокований і таки напружився, коли побачив візит і домовленості Путіна з Кім Чен Іном про те, що вони там будуть посилювати військове співробітництво, і всі розуміють, для чого це йде. Е, і ну, навіщо це потрібно. Як ви бачите можливості Північної Кореї посилити е, російськ, російську армію, російську війну?
Тут проблема в тому, що Північна Корея в теорії може дати росіянам максимально все, що Кремлю потрібно, і це максимально залежатиме від ширини політичних домовленостей, <clears throat> фактично вкладеними між двома диктаторами. Тому що ну, навіть оцей пункт про те, що війська обох диктаторських режимів начебто мають там приходити до одному на взаємовиручку в випадку агресії, воно то, звісно, звучить абсурдно, диктатори захищаються від агресії, але це, з іншої сторони, заодно може означати, що ну, якщо Путін пообіцяв Кім Чен Іну там якийсь захист реальний своїми військами там Східного військового округу, то в теорії Північній Кореї можуть бути розв'язані руки, щоб віддати росіянам навіть частину е, старих там локальних копій Т п'ятдесят п'ять чи Т шістдесят два, чи навіть Т сімдесят два. Тим більше, що певний парадокс в тому, що, ну, на відміну від е, росіян, північні корейці у свій танк, схожий на армату, змогли, причому навіть серійний танк. <clears throat> Там налічується, перепрошую, їх там три тисячі танків саме північних корейців. По артилерії зараз теж от прозвучить парадоксально, але ну, західні аналітики уточнили свої оцінки, і тепер вони стверджують, що, що в росіян на базах зберігання в струю може бути двадцять одна тисяча артсистем різних типів, так і північних корейців. Тобто виходить, що маленька Корея має такі самі артилерійські потужності, як величезна Росія. Тому от, власне, виходить, росіяни от буквально за снарядами туди навколішки і приповзли. Виходить, що те, що справді там Північна Корея не буде давати росіянам, ну тому що росіянам це не потрібно, це старі штурмовики Су двадцять п'ять і літаки Міг двадцять дев'ять, тому що там Кім Чен Ин заявляв бажання отримати новітні російські літаки Су тридцять п'ять. Але тут ще одна проблема. Чому зараз доволі складно описувати, що реально може отримати Росія від Північної Кореї? Тому що будь-що, про що вони можуть домовитись, не надійде швидко. От якщо пригадувати епізод, коли росіяни отримали перший мільйон північно-корейських артилерійських боєприпасів, то там для доставки цієї маси знадобилося два-три місяці. Тобто, ну десь от ці от домовленості, які, якщо вони були досягнуті, то вони почнуть впливати на перебіг подій на полі бою десь теж от за цей період два-три місяці, грубо кажучи, осінню. Тому така проблема. З іншої сторони, у нас не настільки все сумно, тому що, на щастя, по боєприпасам є дві реальності. Перша реальність, яку намагається конструювати в своїх медіа чеський прем'єр, а інша реальність, від якої скригочуть зубами російські пропагандисти. Тому що ми теж всі, всі встигли здивуватися з того, що Сербія, виявляється, на словах колишні там великий друг Росії, там ж російські братушки, всі діла, але не посоромили заробити орієнтовно мільярд євро, продаючи боєприпаси стандарту Варшавського договору через треті руки нам, щоб вбивати своїх російських братушок, перепрошую. А тут тепер у російських пропагандистів з'явився новий період скриготати зубами. От Індія на словах демонструє нейтралітет, за мир у всьому мирі і тому подібне. Але чомусь і звідкись індійські боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів у наших військових на фотографіях світяться. Індія вміє робити артилерію калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, поступово і продає на експорт. І ну, тут просто, можливо, проблема в тому, що от, е, про доставку перших от таких от масових боєприпасів за чеською ініціативою сама Чехія оголосила, можливо, навіть на кілька місяців пізніше, чим це відбулося. Тому, можливо, у нас тут навіть от такі от графіки надходження ресурсів, що нам від там третіх, скажімо так, країн, що росіянам від Північної Кореї вони йдуть, можливо, одночасно, або, можливо, навіть нас трошечки перевищують. Тому Путіну й довелося йти буквально на поклон.
Дякуємо вам, пане Іване, за це ґрунтовне включення. Іван Киричевський, військовий експерт Defence Express. Спасибі за те, що роз'яснили нам ситуацію і трохи обнадіяли. Дякую.
Дякую вам дуже.